Пропозиція в продажі Volkswagen Passat B8 в універсалі, 2-літровий дизельний двигун на 140 кВт 190 кінських, повний привід, автоматична коробка передач, 193 оригінального пробігу. Автомобіль після детейлінгу, полірований, після хімчистки. Також перевірили його повністю знизу, замінили задні колодки, замінили попереду в двигуні оливу з фільтром. І, в принципі, все, більш такого обслуговування автомобіль наразі не потребує. В стандарті ТО далі по регламенту. Дивимось. По комплектації. Топові High фари, камера асистентів, що дає Dynamic Light Assist, адаптивний круїз-контроль, 4MOTION, бачимо, пише. В автомобілі присутні всі повністю асистенти, парктроніки попереду. Дуже гарні легкосплавні диски на 18 радіус, літня гума. Ще досить великий протектор. По роках це 21 рік. Варто звернути на це увагу. Передні гальмівні диски майже нові. В дзеркалах, звісно, сліпі зони. 18 рік, вітрове скло. На всіх дверях йде вільний вхід. Задні колодки замінили, я вам казав. Топові LED-фари позаду. Камера в значку. І також електрокришка багажника. Якихось пошкоджень такого нічого немає. Все гарненько, чистенько. Автомобіль взагалі з мінімальними десь якимись слідами використання, без піскоструя, без нічого. Сабвуфер, розеточка, чорна стеля, що доповнює салон. Давайте подивимось під капотом, що в нас є. Дивимось сюди. Акумуляторна батарея оригінал. VIN-номер. Автомобіль повністю, як приїжджають до нас автомобілі, ми їх перевіряємо приладом, чи були якісь перефарбовані елементи, чи якісь ошпакльовані. Тому завжди всі автомобілі, тільки вони заїхали до нас на майданчик, перше, що ми знаємо, лакофарбове покриття. Цей автомобіль ми перевірили по приїзду відразу всі проєми, всі металеві елементи скрізь показують, що автомобіль не фарбований.
В принципі, отак все захист виглядає гарно. По капоту я не бачу якихось значних глибоких сколів. Також є проблемні зони в автомобілі, це над вітровим склом. Взагалі без зауважень. Гума вся класна, гальмівна система класна, понизу питань немає, вільний вхід на всіх дверях, дуже практично. Така опція. R-line салон, клімат трьохзонний, сидіння, задня частина передніх сидінь без пошкоджень, також задній ряд, стеля чорна, все досить гарно. Дивимось сюди повний електропакет з підігрівами, регулюваннями, Dynaudio, сліпі зони, R-Line, VIN-номер, накладки на педалі, стан водійського сидіння, досить рідка опція для сидінь R-Line, це є електропривід з пам'яттю, з масажем. Такі дуже-дуже рідко. В основному йдуть вони з механічним регулюванням. От стан підлокітника, карти водійського сидіння, керма, кермо без будь-яких царапин, пошкоджень, нічого немає. Досить гарний стан, як на оригінальний пробіг 193 тисячі. Накладки на педалі казав, топова мультимедіа, також віртуальна панель приладів, що доповнює сьогодні автомобілі, показує, що вони йдуть в ногу з часом, бо багато хто варіанти продає на класичній приладовій панелі, вже воно якось втратило свою актуальність. Люди купують, але будуть продавати за 3, 5, 6 років. Це вже будуть дивитись на них як на ретро-автомобілі, жодні пробіги там нічого вас не врятує. Будете купувати нові панелі і продавати. Мультимедіа топ. Дивимося сюди. Камера заднього виду, дзеркало опустилось. Є режими руху, комфорт, спорт, індивідуал. Дивимося, що туди входить. DCC підвісочка, рульове керування, привід так само можна вибирати, оскільки він повнопривідний даний варіант. На 190 коней адаптивний круїз, динамічне поворотне освітлення, кондиціонування, все з режимом руху вибирається. Люблю комфорт, досить м'яко їздити. По клімату. Клімат, як бачимо, трьохзонний. Маємо Догрівач, електрофен. По автомобілю, що ще варто подивитись, чи наявні якісь помилки. Ще раз повторюсь, в двигуні по приїзду ми замінили оливу, оскільки вже її час прийшов. Міняється через 9600 км. Ми перешили всі автомобілі, які приїжджають, відразу перешиваємо на 10 тисяч кілометрів. Наступне, бачимо, з'явилась жест рукою, можна рухати. По налаштуваннях важливі параметри: персоналізація. Дивимось під кожного з водіїв. Також можна закріпити, є два ключика під кожного члена сім'ї. Також вибирається сидіння, коли ми виходимо чи сідаємо, воно відсунуте максимально назад, щоб було комфортно сідати. По освітленню бачимо Dynamic Light Assist. Це означає, що опція, крім того, що фари йдуть топові, також вони мають камеру, яка дозволяє це все вирізати і так далі. Чому? Тому що не у всіх автомобілях, навіть маючи топові фари, вони автоматично можуть працювати. Просто в ручному режимі, вибираючи ближнє чи дальнє світло. Все, немає навіть автоматично дальнього. Допоміжні системи для водія. Сьогодні безпека вас, ваших близьких, це, мабуть, в автомобілях номер один. Чому хто бере з Європи, а не з Америки? Бо вони в першу чергу піклуються і переживають за життя, за здоров'я людей, які знаходяться в даному автомобілі. Тут для вашої безпеки є всі, всі можливі для даного автомобіля опції. Це адаптивний круїз-контроль, асистент контролю дистанції попереду, розпізнавання пішоходів, асистент руху по смузі, асистент зміни смуги руху, це в двох дзеркалах запалюються ті ліхтарики, розпізнавання дорожніх знаків, розпізнавання втоми, превентивна система допомоги. По паркуванню, маневруванню також є асистент гальмування під час паркування, асистент виїзду з місця паркування. Фонова підсвітка, дзеркала, склоочисники, все складається, все гріється, сидіння водія, полегшена посадка, також присутні регулювання сидіння пасажира без пам'яті, без масажу, бо водійською йде і масаж, йде і пам'ять. Дивимося сюди VIN-номер, це вже в третій зоні вам це показав. Далі по документах, що ще показати вам.
Значить, дивимось. 10.07.18, 140 кВт, має сертифікат. Всі автомобілі, які продаємо, не економимо для того, щоб зручно було клієнтам купити автомобіль, поїхати до себе додому, поставити на перший облік, заплативши пенсійний фонд, і, в принципі, все. Дивимося сюди, це орієнтовна дата, коли автомобіль виїхав з заводу. Далі ще одне 193, 192, 996. Ми замінили моторну оливу, перевірили тосол, тосол мінус 40, в гальмівній рідини 0 вологості, замінені задні колодки, замінена олива, всі от сервісні документи, нічого по автомобілю, крім стандартних ТО, крім стандартних, нічого взагалі не робилось. Також маємо поліс страхування. Так що, кому потрібно, звертайтесь, будете задоволені. Автомобіль має класну комплектацію. R-line внутрішній, чорна стеля, всі потрібні речі, такі як підігріви, клімати, камери, асистенти, електрокришки багажника. І ще забувся вам покажу, це подвійні вікна, що попереду, такі самі йдуть подвійні і позаду. Шумоізоляція автомобіля набагато краще, ніж стандартних версій. Безпека краща за допомогою повного приводу. Ви завжди можете їхати в безпеці, в будь-якому покритті, бути впевнені зчеплені з покриттям дорожнім будь-яким і так далі. Так що будете задоволені ще й для фанів небитих, нефарбованих, вживаних автомобілів. Цей автомобіль саме для вас, оскільки дуже рідко можна зустріти без єдиного перефарбування. Так що запрошуємо всіх. До зустрічі!